Taras Zahorodniy, політолог, постійно закликає все українське суспільство до того, щоб якнайбільше вкладатися в оборонно-промисловий комплекс, до того, щоб відстежувати, куди йдуть бюджети. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
От бачите, до бавовни готуються в Енгельсі, готуються до наших безпілотників, обкладаючи шинами, автомобільними покришками буквально літаки стратегічної, стратегічні бомбардувальники. Водночас, от просто провести паралель, що відбувається в Одесі. Ми зараз можемо показати разом із колегами. Там замість такого традиційного підняття прапора з нагоди Дня міста уже тиждень відбувається мітинг проти витрат, ну, таких занадто тилових, незрозумілих, не надто потрібних витрат, які ці гроші, на думку тих, хто зібрався, мають піти на Збройні Сили України. Ну, і я так думаю, що на бавовну на території Росії також. Бачимо, що чимало і, е, е, передусім цивільні, але є і військові. Так, чимало дітей е, на фотографіях зараз побачимо, і всі кажуть тільки про одне, що ми не дозволимо знущатися з наших захисників і з нас. Місто, яке вийшло з закликом припинити безглузді тендери і згадати, що в нас усіх лише одна країна, і від дій кожного зараз залежить доля країни. На, на сьогоднішній мітинг вийшло від чотирьох до шести сотень людей, хоча, от як стверджують організатори, протест був проігнорований владою. Що ж, в будь-якому разі, я думаю, той сам факт, що такий протест відбувається, це вже колосальний прорив. Як, як і хороша, хороша історія, справді, з тим, що росіяни вже не знають, чим їм би обкластися в тому Енгельсі, щоб захиститися від українських дронів. Мабуть, просто скоро будуть купи накладати просто на ці такі крила літаків і своїм помьотом захищати. Не знаю. Але, пане Тарасе, я десь місяць тому крайній раз з вами говорив на цю тему, на тему розвитку українського В П К. Давайте, мабуть, розпочнемо із такого вашого зрізу, аналізу, що за останній час змінилося в позитивний бік і над чим ще потрібно нам працювати.
Ну, дивіться, те, що люди починають вимагати не перевитрачати гроші, це дуже добре. Тому що так воно і повинно бути, що увесь ресурс зараз повинен спрямовувати, спрямовуватись на захист нашої країни, на Виробництво, в першу чергу, масштабування виробництва нашої зброї, яка дозволяє Україні мати автономію щодо вибору цілей, щодо частоти нанесення ударів, так, глибини нанесення ударів, в першу чергу, по території Російської Федерації. За цей час багато чого змінилося у гарний бік. Тобто ми вже звикаємо, звикаємо, що ледь не кожного дня на території Російської Федерації щось відбувається, так? Або в Пскові у нас аеродроми починають вибухати, а це, вибачте, сімсот кілометрів від кордону України. А якщо летіла з України, то це питання в тому, що у нас відбувається в Білорусі, тому що це через територію Білорусі повинно було летіти. Так, ми бачимо в Курську е, теж вперше застосовані були незвичні дрони. Ес бе у рекламу, ну, не рекламувало, показувало кадри, що це фактично е, дрони, які зроблені з достатньо простих матеріалів. Тобто це фактично е, деревина, е, картон, які летять на невелику відстань, так, дозволяють масово використовувати такі дрони, які знищують аеродроми, ну, принаймні, от в межах там двохсот кілометрів. І це дуже добре. Це означає, що ми повинні, і це повинно бути дуже-дуже багато для того, щоб масштабувати це виробництво. Тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації, я і до цього говорив, я думаю, що всі вже зараз розуміють, війна може затягнутися на дуже довго, а з невідомо яким результатом. А от перенесення війни туди створює вже досить гарне передумови для того, щоб Україна знищувала логістику ворога на його території, щоб росіяни відчули, відчули а, а, війну на собі, так? Ну от в Псков прилетіли, там щось одразу ж якось е, сумно стало в місті, щось вони почали кудись збиратися, кудись тікати і так далі. І, знаєте, традиційний український е, мем стався, щось стало, так? Е, тому в даному випадку, звичайно, що ми повинні концентруватися саме на цьому. Ресурс повинен бути спрямований саме в власні озброєння, тому що, як я сказав, це є автономія нанесення ударів. Це і питання в тому, що ми будемо автономні в питаннях можливих перебоїв з постачанням зброї. Різне може статися. Ніхто, ніхто ніяких стовідсоткових гарантій не дає. Ну і плюс це, в першу чергу, можливість реалізації власної політики на, на довгі роки. От пан Буданов нещодавно було інтерв'ю, сказав, що Росія буде в стані реваншу через десять років, буде готова до початку цього реваншу. А завдання України не допустити цього реваншу, як робить Ізраїль, який не чекає, поки на нього хтось буде нападати. Він здійснює атаки, він здійснює превентивні удари там, де йому потрібно, для того, щоб всі розуміли, що з Ізраїлем не треба зв'язуватись, а буде дуже погано.
Відповідно, те, що люди починають виходити, мене дуже радує. В дійсності, для того, щоб скасувати ці тендери, не обов'язково виходити, в тому числі, але те, що вийшло, це дуже добре. Є там порядок, я у себе, наприклад, в Фейсбук-сторінці постійно це публікую, є порядок оскарження цих тендерів, можна там і через Державну аудиторську службу це робити. А, і багато чого теж можна робити, там є такий порядок, який дозволяє скасовувати в тому числі не такі нецільові витрати. От нещодавно був скасований тендер Міністерства молоді, яке раптом вирішило, що треба реконструювати їдальню в Конча-Заспі. Ну, кращого місця вони не знайшли, часу не знайшли, аж на триста мільйонів. Після того, як був піднятий галас, цей тендер був скасований. І це дуже добре, тому що е, суспільство повинно концентруватися на пріоритетах. Пріоритети у нас зараз такі. Далі це питання, звичайно, що Міністерство оборони. Ми повинні підтримувати будь-які ініціативи тих людей, які е, е, борються проти корупції в Міністерстві оборони. Але і там багато чого вже зроблено, давайте скажемо відверто. Ну, наприклад, відома всім волонтерка Дана Ярова, я зараз там працюю в антикорупційній раді. Вона постійно публікує, що зроблено а, в рамках зниження цін, прозорості закупівель і так далі. В дійсності дуже багато зроблено і багато процесів, які зараз е, запущені, вони будуть е, видні вже приблизно наприкінці цього року, тому що це питання системи, так швидко систему не перебудуєш, але результати ми вже бачимо, принаймні по тендерах, які відбувалися після е, січня цього року, як ви бачите, скандалів немає. Немає, тому що там вже багато чого зроблено. Далі ми повинні допомагати в тому числі. Тут же питання Міністерства оборони. Ну, наприклад, я неодноразово піднімав цю ідіотську ситуацію, коли вже Державна аудиторська служба а, не дає міні, а, підприємствам оборони заробляти гроші. Вона забирає у них прибуток, говорячи, що це не прибуток їх, а збиток державі. Ну, більшого ідіотизму я, чесно кажучи, не чув. І це питання досі не вирішення, незважаючи на те, що це доручення було президента. Пан Шмигаль, пан Марченко, якому підкоряється а, а, аудиторська служба, це міністр наш фінансів, хто не знає, досі нічого не зробили для того, щоб вирішити це питання. А, і так далі, і так далі. Там багато цих бюрократичних а, а, проблем. Далі питання досі залишається підприємство колишнє «Укроборонпром». Слухайте, ну воно довело свою неспроможність щось виробляти, так? Тому воно повинно бути негайно ліквідовано, взагалі просто як юридична особа. Її складові підприємства, які входять, входять в «Укроборонпром», як ка бе «Луч», виробник «Нептунів», «Вільх», «Стугна» під керівництвом а, пана Коростельова, повинні отримувати замовлення від Міністерства оборони напряму.
Те саме стосується Антонова, те саме стосується інших Артема та інших підприємств, які спроможні самі виробляти державні підприємства. А ті, хто є приватні, то приватні, звичайно, повинні це робити, в тому числі отримувати ресурс від Міністерства оборони. Оборонне замовлення повинно бути розширене. Далі, це питання, знову-таки, і, і стосовно бюджетів на місцях. Це ж теж питання до Кабінету міністрів. Потрібно провести секвестр бюджету. Якщо йдуть такі перевитрати, то вони повинні бути скорочені. Це теж можна зробити, і цей ресурс повинен перенаправлений на оборонку. От дивіться, сорок мільярдів на дрони виділили. А, на місцях оцей профіцит, який створився не через заробіток, а через те, що військові сплачують П Д Ф О на місцях, приблизно вісімдесят мільярдів. От ви бачите, що можна розширити державне замовлення ще на, ну, приблизно шістдесят мільярдів точно, ну сорок плюс-мінус точно можна перерозподілити. Далі, дивіться на банківську систему. Банківська система зараз розказує, наскільки вона дуже велика і як, як вони а, заробляють купу грошей. Вони не заробляють зараз купу грошей. Вони фактично спекулюють на е, О В Д П, на депозитних сертифікатах. За сім місяців у них, у них прибуток вісімдесят мільярдів гривень, на хвилиночку. За підсумком року, якщо такими темпами буде під сто п'ятдесят мільярдів гривень. Це не зароблені гроші, це за рахунок того, що фінансисти фактично а, забирають ресурс з реального сектору економіки. Спокійно його можна перерозподілити на о, державне замовлення, ну мінімум шістдесят мільярдів гривень можна забрати. Тому що фінансисти, які не фінансують оборонку, а фінансисти, які не фінансують реальний сектор економіки, в е, військовій економіці не потрібні в такій кількості. В чому їх сенс існування, якщо вони концентрують той ресурс, який не доходить до військових і до військової економіки? Ну от на хвилинку ми з вами от проговорили, ну приблизно плюс-мінус ще сто мільярдів гривень можна знайти на оборонку. Це питання пріоритетів держави.
Пане Тарасе, ну от ми зараз говорили про те, куди державні гроші не повинні йти. І, в принципі, тут і суспільство, і влада в процесі знайдення, знаходження такого правильного балансу. Але інше питання – прозорість, контроль над тим, куди ці гроші повинні йти. Я маю на увазі, чи нам потрібно розсекречувати, чи до певної міри розсекречувати, чи в якийсь, не знаю, креативний, безпечний спосіб розсекречувати наші витрати на В П К. Бо, ну, окей, тут...
Ні, це не потрібно. Ні, на В П К, звичайно, не потрібно. Дивіться, якщо говорити про Міністерство оборони, там деякі статті, які вже є відкритими, вони не є таємними. Ну, умовно кажучи, закупівля харчів, і так далі. Те, що не є таємною інформацією. Те, що є закупівля зброї, це, звичайно, йде по інших витратах і по інших статтях, воно не повинно бути. Тут, дивіться, витрати на В П К і де виробляється, скільки виробляється, теж, теж це закрита інформація. Єдине, що ми можемо бачити від наших, ну, знаєте, результат на табло, скільки разів було ударів, наприклад, по території Російської Федерації, якщо говорити про нашу зброю. Тобто кожного дня там, да, повинна бути там приблизно така от кількість е, летіти туди або таких маленьких безпілотників, або ракет е, і так далі. Ну, пан Данілов вже заявляє, що для України вже не проблема ракети тисяча п'ятсот кілометрів. Добре, бачимо, відкриваємо карту, бачимо, що той відомий завод шахедів, який будується в Татарстані і там закінчується, це приблизно така відстань. От питання тепер, результативність, яку ми побачимо, коли буде він знищений чи не буде знищений. Тобто ми повинні бачити от той результат, який е, е, повинні, е, повинні відчувати. Далі. Чому цілі порти е, Новоросійська, наприклад, да? Там же декілька там Тамань, е, Адлер і всі інші. Коли там в, в Краснодарському краї вони будуть знищені для того, щоб а, нанести величезний а, удар по економіці Російської Федерації, тому що через ці порти йде і до п'ятдесяти відсотків російського імпорту, і експорту, і нафти, і зерна, і багато чого іншого. От такі питання. Коли ми будемо бачити результати, тоді буде, ми будемо бачити, як воно відбувається в дійсності а, на практиці. А так, звичайно, що це, ну, от такі витрати, про які ви говорите, звичайно, що а, не потрібно буде оголошувати, тому що це в дійсності є таємна інформація, але результатів, результати використання саме цієї зброї можна буде бачити, ну, просто в новинах.
Так, зрозумів. Тобто гарантувати контроль за тими, хто розподіляє саме бюджет на озброєння, на виробництво зброї під час війни неможливо і не потрібно. Добре.
Ну, це потрібно, не дивіться, це для цього потрібно доступ до державної таємниці. Цим повинні займатися відповідні люди. Якщо є, от, наприклад, антикорупційна рада, так, якщо там є люди з доступом до державної таємниці, ми повинні довіряти цим людям, які скажуть, що в дійсності цей процес іде і так далі. Тому що деякі, деяка інформація не може йти за межі Міністерства оборони та Генерального штабу, тому що Російська Федерація цим скористається, Тому що неважко підрахувати потенці... потенці... зростання потенціалу українського війська, неважко буде підрахувати, скільки чого є, так? А можна вирахувати приблизно навіть технологічні ланцюги. Ну, якщо, наприклад, Україна виробляє ракети, припустимо, так, відновлене це виробництво, звідки везуться, наприклад, мікросхеми, чи виробляється в Україні, хто постачає, або, наприклад, безпілотники, звідки, звідки комплектуючі йдуть, хто це робить. Відповідно, росіяни можуть робити різні речі. Ну, наприклад, перекуповувати ці компанії, які постачають, або перекуповувати, перекуповувати різні а, ці обсяги, як, наприклад, вони робили на початку широкомасштабного вторгнення. От там, знаєте, часто скаржаться стосовно того, що високі ціни були по закупівлях, так а росіяни спеціально підвищували ціни. Вони або викуповували всі обсяги, так, для того, щоб Україні не дісталося, тоді зростають ціни на це, ну це вже попит та пропозиція, елементарна економіка. Або роблять все для того, щоб зірвати ланцюги е, виробництва. Отут, отут вже багато делікатних питань, на які, на жаль, вам ніхто не дасть, точніше, не на жаль, а ну не дадуть відповіді, тому що це вже є таємна інформація. Тут ви точно, ну, прозорість тут тільки шкодити буде і буде працювати на користь ворога.
Зрозумів, пане Тарасе, <clears throat> я перепрошую, я пропоную ще на останок нашої розмови поговорити про неймовірно гучну і цікаву справу Ігоря Коломойського, <clears throat> якого напередодні, <clears throat> перепрошую, формально принаймні заарештували. Для мене залишається загадкою, де саме він зараз перебуває, тому що його е, суд постановив заарештувати, е, поїхав, повезли, точніше, навіть Коломойського, е, потім е, до будівлі Ес Бе У в Аскольдовому провулку в Києві. При цьому перебувати під вартою два місяці він має саме у Дніпрі, е, хоча це право він може і оскаржити, в нього є право на апеляцію, це рішення, і при цьому в нього є право на заставу в розмірі п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Ну, принаймні, з того, що ми бачили вчора із його вручення підозри, із його появи до суду, бачимо, що принаймні станом на вчора Коломойський не переховувався від слідства, а з'являвся е, принаймні в суд тоді, коли потрібно. Але сама по собі, в принципі, от суть цієї справи – це одна з найбагатших свого часу і одна з точно найвпливовіших людей, в принципі, в історії сучасної України. А при цьому бачимо, що Йому закидають цілу низку <clears throat> підозр. Це і підозра у шахрайстві, і у відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом. Ну і от понад півмільярда гривень з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцятого року він, за даними слідства, за даними правоохоронців, легалізував шляхом виведення за кордон. При цьому використовував інфраструктуру банківських установ, які контролював. Ну, як ви вважаєте, загалом, чому зараз ця справа з'являється і який, який буде результат? Чи це взагалі можливо спрогнозувати з політологічної точки зору?
Ну, дивіться, о, єдине, що ми повинні зрозуміти, що за результатами, в тому числі цієї війни, олігархат в старому вигляді, який був в Україні, скоріш за все, закінчився, так? І те, що пан Коломойський опинився в такому становищі, це є, ну, ознакою, що воно так і є вже. Тобто держава вже буде, не буде іграшкою, ну, буде концентруватися в першу чергу навколо армії, в тому числі. І, скоріш за все, не буде вже такою іграшкою в руках, ну, багатих людей, які могли фактично приватизувати цілі органи влади. Це перше. Друге, стосовно того, чим це все закінчиться. Ну, по-перше, я не вірю в екстрадицію пана Коломойського в Сполучені Штати Америки, про що у нас зараз активно говорять. Чому? Ну, по-перше, все ж таки виявилося, що пан Коломойський є громадянином України, наскільки було підтверджено в суді.
Угу.
А у нас екстрадиція громадян України заборонена. Далі, ніяких справ в Сполучених Штатах проти Коломойського, наскільки мені відомо, наскільки всім не ведеться. Як на, ну, на відміну, наприклад, від пана Фірташа, його ж там вже скільки, вісім років намагаються з Відня забрати.
Угу.
Uh-huh. Всі суди пройшли і так далі, і досі ж немає. Хоча там, там була офіційна справа і так далі. Тут поки що ніяких справ ми не бачимо, і запитів до України немає. І е, я думаю, що американці не будуть ризикувати е, таким чином, щоб порушувати якісь процедури і порушувати якісь, е, власне, в тому числі там кримінальний, кримінальний процес, для того, щоб не нарватися, в тому числі на позов від того ж Коломойського. Якщо вони в незаконний спосіб його будуть екстрадувати з порушенням процедури, екстрадувати до Сполучених Штатів Америки, а пан Коломойський подасть в суд на державу Сполучені Штати Америки і виграє цей суд, ну, без заперечення, можна не сумніватися. І тому я не сильно вірю, що пана Коломойського все ж таки екстрадують кудись, так? Ну, принаймні, ми поки що справ таких не бачимо, які, щоб за що його можна взяти. Ну, наприклад, на відміну пана Фірташа, там є ж кримінальна справа за там дві тисячі четвертий рік, за хабар десь в Індії, стосовно там справ титанових, ну і так далі. От поки що я не бачу таких ознак, що це можливо. Далі, чи буде е, ця справа рухатись вперед? А, ну, подивимось. Ну, принаймні, ми ще вчора не бачили, не вірили, що взагалі таке можливо, щоб одна з найбагатших людей опинилася в СІЗО, так? А, тепер він там знаходиться. А, справою займається там БЕП, Ес Бе У, якщо не помиляюся, вони теж цією справою займаються.
Угу.
У них така позиція завжди була, що немає ніяких е, нерівності перед законом, тобто аполітичність навколо того, що є. Звичайно, що впливає на поведінку влади, в тому числі, це тиск наших партнерів, які все ж таки хочуть деолігархізації України. Тому що вони хочуть бачити все ж таки точку, зрозумілу точку стабільності в нашій державі. Це державний апарат, який повинен бути передбачуваним, який повинен інституційно вибудованим і не залежати від впливу, в першу чергу, впливових людей.
Ну, в цьому плані, звісно, роботи ще е, дуже і дуже багато, тому що, в принципі, вся правоохоронна
Крок величезний зроблено. Перше, що ми повинні розуміти. Друге, олігархату в старому вигляді в Україні вже, скоріш за все, не буде. Він буде перетворений в великий впливовий бізнес, так? Але центром, центром все ж таки буде вже держава, а не люди, які навколо держави будуються. Я не виключаю, що наступним кроком може бути це питання по активах пана Ахметова. В першу чергу це буде стосуватися енергетики. Я не виключаю, що буде націоналізовані обленерго, які афільовані з ДТЕКом, так? Тому що це стратегічно важливі речі, вони повинні бути під контролем держави для того, щоб забезпечувати рівний доступ всім виробникам електроенергії. А ось виробники електроенергії, так, окрім енергоатому, ну, вони повинні бути приватними для того, щоб була змагальність доступу, наприклад, до мереж, щоб мережі вчасно відновлювались та відбудовувались, так, як, наприклад, після ударів цієї зими, тому що це питання державної ваги питання стратегії по стратегічної безпеки нашої держави, ну і багато чого іншого.
Ну так, президент відкрито про це кілька днів тому і сказав, про те, що такі підприємства, <clears throat> що забезпечують стратегічну безпеку, вони якраз мають бути повернуті під контроль держави. Дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.